Кропивничанин Едуард Лужецький майже кожні 2 місяці приходить до центру переливання крові.
Спонукає порятунок життя, надання можливість людині боротися за своє здоров'я. Перший раз став як донором, це проходячи службу в Збройних силах. Одному з наших солдатів потрібно було провести операцію, і ми з хлопцями вирішили, що здамо кров. Другий раз також я здавав, проходячи службу в Збройних силах.
Показує посвідчення почесного донора України. Отримав його у 2015 році за те, що 40 разів здав кров. Каже, щоразу перед здачею крові процедура незмінна.
Перед здачею крові я звертаюся до реєстратури, отримую карточку. Перевіряються сроки останньої здачі крові. Після того, як я отримав карточку, я йду до лабораторії, здаю аналізи. Якщо аналізи нормальні, вони мені видають результати, і я проходжу до кабінету терапевта, де проходжу медичний огляд.
Під час медогляду чоловіку вимірюють температуру та тиск.
Донором може стати люба людина, якому сповнилося 18 років, незалежно від статі, вага більше 50 кг, і нема ніяких проти абсолютних чи відносних протипоказань. Тобто хронічні заболевання, кожні заболевання, СПІД, сифіліс.
Перед здачею крові донор п'є чай з печивом.
Проживу життя недаром, дам можливість комусь шанс побороти хворобу і бути здоровим і одужати. Чи є це моя необхідність? Я думаю, що так, це дійсно є моя необхідність.
Процедура здачі крові триває 15 хвилин.
Почуваюся добре. Думаю про те, що порятунок ще однієї людини буде здійснений. У мене група перша мінус. Не завжди знаю, кому здаю. Здійснюють визов, з реєстратури поступає дзвінок мені і запитують, чи можу я здати кров. Якщо я не відряджені, то я відразу приходжу і здаю кров. Бувають такі моменти, коли знайомі просять, колеги, надати допомогу своїм товаришам чи родичам.
Додає, якщо знає, кому здав кров, тоді цікавиться станом здоров'я людини.
Після здачі крові я повертаюся на своє робоче місце і продовжую службу за напрямком своєї діяльності. Вихідний день, який додається, він мною використовується до відпустки.
Каже, аби стати заслуженим донором України, має здати кров 100 разів. Допомагати людям, каже, буде до тих пір, поки буде дозволяти здоров'я. Анна Добрань, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.